Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. І знову смертельне ДТП на трасі міжнародного значення Одеса-Рені. Лобове зіткнення сталося на зустрічній смузі. Під час спроби обгону ГАЗ врізався у вантажівку. Водій легковика, на жаль, загинув на місці аварії.
За попередньою інформацією правоохоронців, мешканець Білгород-Дністровського, керуючи автомобілем ГАЗ, під час здійснення обгону виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою ДАФ, що рухалася у зустрічному напрямку. Унаслідок аварії водій легковика зазнав тяжких травм і помер до приїзду швидкої. Рятувальникам довелося діставати тіло з машини за допомогою гідравлічного інструменту. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз.
У Херсонській області через російські обстріли загинув мирний мешканець. Ще двоє дістали важких поранень. Наразі у медзакладах лікарі борються за їхнє життя. За останню добу армія РФ обстрілювала регіон практично безперервно. У населених пунктах зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури та житлові будинки.
На світанку російські війська обстріляли з артилерії Понятівку. Один із снарядів влучив у приватний будинок, де загинув 35-річний чоловік. Під цілодобовою атакою перебували Херсон і передмістя. У всіх районах обласного центру пошкоджено житлові будинки. Унаслідок артобстрілу Дніпровського району осколкові поранення дістав 32-річний чоловік, який у момент атаки перебував на балконі. Також до лікарні звернувся 26-річний мешканець Качкарівки. Він потрапив під атаку ворожого дрону. З тяжкими пораненнями його ушпиталили, повідомили у прес-службі Херсонської поліції.
На Одещині прикордонники з попереджувальними пострілами у повітря затримали блискучих порушників кордону. Ізотермічну ковдру мають в своїх аптечках досвідчені туристи, але напередодні ввечері чоловіки, які намагалися потай перетнути кордон, використовували її як нестандартний атрибут, а в надії оминути тепловізори. У Білгород-Дністровському районі правоохоронці затримали чергову групу ухилянтів.
Чотирьох чоловіків призивного віку під час спроби незаконно перетнути державний кордон затримали прикордонники Білгород-Дністровського загону. За словами затриманих, маршрут до сусідньої країни вони знайшли через месенджери. За незаконну пропозицію кожен заплатив від 3 до 8 тисяч доларів. До своєї подорожі порушники підготувалися ретельно. Аби не потрапити в поле зору тепловізійного приладу, вони вирішили обмотатися ізотермічною рятувальною ковдрою, яку закріпили на собі скотчем.
Під час патрулювання кордону, використовуючи тепловізійний прилад, ми зафіксували рух чотирьох осіб до кордону. Затримавши їх, доставили до прикордонного підрозділу. Під час огляду осіб виявили, що чоловіки омотали себе алюмінієвою фольгою. Метою такого маскування було не потрапити в поле зору тепловізійного приладу. Наразі винахідливих правопорушників притягнуто до адміністративної відповідальності.
Помітивши прикордонників, чоловіки спробували втекти. Зупинитися їх змусили радикальні заходи. Попереджувальні постріли у повітря. Затриманими виявилися жителі Київської, Дніпропетровської, Полтавської та Сумської областей. Рішення щодо порушників ухвалюватиме суд, повідомили у прес-службі ДПСУ.
Від майстра до інженера з питань експлуатації будівель і споруд телекомунікаційної компанії «TENET». Такий шлях професійного зростання пройшов Сергій Шайда. А 2 роки тому повномасштабне вторгнення змусило чоловіка покинути рідну домівку під Маріуполем і разом з донькою виїхати у пошуках нового дому. Ним стала Одеса.
Де є життя, там є й надія. У цій народній мудрості пересвідчився Сергій Шайда. Народився у Бердянську. Більшу частину життя прожив у передмісті Маріуполя, селище Темрюк Донецької області. Працював спочатку юристом, далі пов'язав своє життя зі сферою телекомунікацій. Війна змусила чоловіка полишити власну оселю і шукати кращої долі.
Когда это все началось, пытался выбраться из деревни. Трижды выезжал на машине. Проезжав 20 километров, везде был грохот, шум. Самолеты летали. И было страшно, я просто не знал, куда ехать. И мне советовали подождать, пока это все утихнет. Вот. Но я все боялся, думал, если Мариуполь сносят с лица, то деревню точно не могут не пожалеть.
На цій світлині Сергій Шайда зафіксував зліт байкерів біля драмтеатру у Маріуполі. Зараз від будівлі внаслідок авіаудару Росії лишилися рештки, а сам Маріуполь в окупації. Сергій Шайда згадує, як ворог заходив у передмістя та які безчинства коїв з місцевими мешканцями.
Как только эта колонна российских вояк начала там двигаться, и фермер местный той деревни там с друзьями решили эту колонну остановить. Поехали им навстречу на «Жигулях» и просто раздавили танком. Да, с людьми раздавили с танком.
Сергій зрозумів, треба вибиратися. З 15-річною донькою Таїсією і собакою Ківі на свій страх і ризик поїхав автівкою зі свого селища. Пробирався полями, минав ворожі блокпости. Чоловік згадує свою радість, коли побачив перший синьо-жовтий стяг. І врешті-решт у квітні дістався Одеси. Почав шукати роботу, розіслав резюме місцевим провайдерам, адже на цьому знався найкраще. І першими, хто зателефонував і запропонував роботу, стали представники компанії «Тенет».
Нас зацікавила дана заявка, тому що в людини одразу відчувся потенціал. Ми завжди дуже ретельно відбираємо резюме, тому що хочемо мати в своїй команді тільки найкращих спеціалістів.
Сергій прийшов працювати до команди Тенета. Спочатку майстром, далі через півроку вже інженером. І зараз Сергій займає посаду інженера з питань експлуатації будівель і споруд телекомунікаційної компанії «Тенет». Робота подобається, адже бачу результати своєї праці і маю гідний рівень оплати, розповідає Сергій. Важливу роль відіграють і люди, гарний згуртований колектив.
Открытый, добрый, всегда готовы чем-то помочь. Мне очень повезло, что я работаю в Тенете.
Здесь очень дружный коллектив, достойная зарплата и возможность роста, да, на моем примере очень даже. Главное себя проявить. Никто незамечен не останется.
TENET дає можливість людям показати себе, дає можливість розвиватися, рости. Якщо ми бачимо, що людина вміє гарно працювати, людина старанна і сумлінна, у неї є можливість піти вверх по кар'єрним сходинкам, а також отримати підвищення.
Одеса стала по-справжньому другою домівкою, зізнається нам Сергій. Місто гостинне і у ньому хочеться жити і розвиватися.
Полностью пустить здесь корни, вот, и улучшить свои жилищные условия. Вот. Пока на этом делаю акцент.
Людина є ковалем власної долі, впевнений наш співрозмовник. І для того, щоб досягти успіху у житті, необхідні вольові якості, а також чесність, говорить Сергій Шайда.
Не пасовать, не бояться рисковать. Ну, быть открытым все время, не лукавить.
У буремні часи людині конче необхідно мати осередок стабільності. Таким для Сергія Шайди стала робота у телекомунікаційній компанії, дружній колектив і перспектива подальшого розвитку. Чоловік вирішив залишитися в Одесі і облаштувати своє життя тут, вивчити доньку, яка, до речі, піде шляхом батька, обравши спеціальність зв'язок і телекомунікація.
Україна продовжує тримати високу планку серед агровиробників як на зовнішньому, так і на внутрішньому ринку. Про це свідчать дані експертів щодо обсягів засіяних восени культур. Але наразі аграрії вже активно готуються і до весняної посівної. Серед лідерів Одещина. Про поточну ситуацію у сільськогосподарській галузі розповів київський експерт Денис Марчук.
Через наслідки бойових дій, зменшення посівних площ, враховуючи фактор тимчасово окупованих територій, на півдні України основний акцент у роботі аграріїв тепер переходить в тому числі до Одещини. За словами фахівців, восени в нашому регіоні успішно засіяно близько 900 тисяч гектарів озимими культурами. Це 15% від загального об'єму по всій країні. Зараз аграрії Одещини, Миколаївщини та Херсонщини активно готуються до посівної кампанії ярових культур, тих, що визрівають за один вегетативний період. До них відносяться зернові, бахчеві, олійні культури.
Зараз вже південь України, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина вийшли в поля, підживлюють озимину, готують техніку для того, щоб сіяти культури. Одещина вже посіяла значну частину ярого ячміня, посіяла горох.
Проте, за даними експертів галузі, в тому числі заступника голови Всеукраїнської аграрної ради Дениса Марчука, в цьому році очікується певне зменшення посівів ярових культур в цілому по всій країні.
Посіви під ярими культурами частково можуть бути зменшені, десь порядка, можливо, до 500 тисяч гектарів. А що стосується самих культур, то будуть фактично робити ставку на олійні культури, такі як соняшник, соя, виходячи з можливості рентабельності.
І зменшуватимуть кукурудзу, тому що в цьому сезоні кукурудза вона також не продемонструвала нормального показника в фінансовому плані.
Нині перед аграріями також виникають фінансові питання, аби правильно підготуватися до своїх планових робіт.
Основним впливом, який буде характеризуватися на роботу аграріїв, це, звичайно, фінансові кошти. А відсутність фінансування, маю на увазі ціни на аграрну продукцію, вона призводить до збитку коштів, а отже неможливості повною мірою закупити всі необхідні матеріали. Дефіциту на ринку немає, а все, що потрібно для роботи, є, але є дефіцит фінансування товаровиробників, і це буде призводити до того, що буде вноситись менше добрив, менше засобів захисту рослин, можливо, буде купляти не дуже дороге насіння.
Виходячи з вище перелічених факторів, важко спрогнозувати обсяги майбутнього врожаю, говорить експерт.
Що стосується кількісного врожаю, зараз дуже важко його прогнозувати, тому що тільки підготовка йде, і зарано говорити про його якість, тому я б не поспішав наперед ворожити про те, яка буде якість і чому там стурбовані хлібобулочні заводи, враховуючи, що ми не знаємо, яка буде погода, тому що на якість багато в чому впливає погода.
За словами Дениса Марчука, для успішного вирощування та забезпечення ефективності аграрного сектору важливо, аби держава надавала не лише фінансову, але й організаційну підтримку аграріям, зокрема через програми фінансування та гарантії, які бере на себе держава, зокрема щодо перекриття кредитних ставок для деокупованих територій України.
Дистанційне навчання сьогодні не настільки актуальне, як у період ковіду та в перший рік війни. Але про його наслідки вже говорять дитячі офтальмологи. Мова йде про те, що діти годинами знаходились перед екранами комп'ютерів та гаджетів. Як зберегти зір дитині? Які існують корисні поради і вправи для збереження здоров'я очей? Про це нашій знімальній групі розповіла дитячий лікар-офтальмолог Людмила Шевченко.
Зараз ти побачиш повітряну кулю, вона буде змінювати чіткість, ти просто спокійненько дивись, не примружуйся.
Зір – одне з п'яти основних відчуттів людини, разом із слухом, смаком, нюхом і дотиком. Коли малюк вперше відкриває очі, перший погляд, цей зоровий контакт, напевно, є одним із найкращих спогадів для батьків. І поки дитина зростає, їх обов'язком є слідкувати за чіткістю зору доньки чи сина. Це має вирішальне значення і для загального розвитку, і для здатності до навчання, і для здоров'я загалом. Дистанційне навчання, як вимушена міра, стало випробуванням для зору, кажуть офтальмологи.
Використання гаджетів для дистанційного навчання не може не відображатися на якості зору дітей. Дуже часто діти можуть примружувати очі, вони можуть близько нахилятися до зошита, і це має насторожити батьків, і бажано хоча б один раз на рік перевіряти свою дитину приводити на консультацію до офтальмолога.
Дистанційне навчання вимагає тривалої зорової роботи і потрібно навчити школярів слідкувати самостійно за режимом зорового навантаження. Тут у нагоді стане правило 3 двадцяток, розповідає офтальмолог Людмила Шевченко.
За день в середньому має бути не більше 2 годин всієї роботи, пов'язаної з монітором. І бажано через кожні 20 хвилин просто переводити погляд за вікно хоча б на 20 секунд. Є таке правило 3 двадцяток, коли дитина кожні 20 хвилин 20 секунд дивиться вдаль на 20 футів, це приблизно 6 метрів.
Навчатися в телефоні зовсім не бажано. Екран повинен бути великим у комп'ютері або ноутбуку. І на перервах лікарі теж радять робити вправи для зору.
Це просто рухи очима по горизонталі, по вертикалі, по діагоналі. Можна малювати очима уявні цифри або знаки, або фігури. Це також дозволяє розслабляти очі і взагалі бажано мінімум 2 години на день бути на великому просторі, парки, в прогулянки, тому що на такій відстані, коли дитина дивиться вдаль, очі невимушено відпочивають.
Зазвичай батьки випадково виявляють знижений зір у дитини, коли приходять на профілактичні огляди. Діти можуть не жалуватися, не пред'являти ніяких скарг на зниження зору. Тому фахівці наголошують, приділяйте увагу зоровій гігієні дитини і кожного року приходьте з нею до офтальмолога. І ще порада від лікаря щодо харчування, корисного для зору.
В сітківці ока є жовта пляма, в якій містяться всі рецептори, 90% рецепторів. Для покращення фотохімічних процесів в сітківці бажано їсти такі продукти, овочі і фрукти, які містять бета-каротин, лютеїн, зеаксантин, омега-3 жирні кислоти.
Отже, щоби добре бачили дитячі оченята, потрібно кожного дня додавати в раціон моркву, гарбуз, кабачок, цукіні, шпинат, диню, абрикоси або цитрусові. Усе жовте, помаранчеве і зелене, що є на грядках по сезону.
В Одесі правоохоронці вилучили партію контрафактних сигарет на 2 мільйони гривень. Товар продавався по всій Україні через телеграм-канали.
Як стало відомо, мешканець Одеси орендував гараж і зберігав там контрафактну продукцію. Незаконною торгівлею він займався близько року. У гаражному приміщенні виявили близько 25 тисяч пачок сигарет відомих брендів без марок акцизного податку. Орієнтовна вартість товару – 2 мільйони гривень. Контрафактну продукцію вилучили. Організатора незаконного бізнесу затримали, повідомили в Бюро економічної безпеки України.
А 29 лютого – дата, яка з'являється на календарі тільки раз на 4 роки, а сам рік є переступним. Деякі люди чекають від нього якихось сумних або навіть страшних подій. Відкладають весілля чи святкування. Чи дійсно переступний рік несе якусь загрозу, ми поцікавилися у астролога.
До різних подій чи явищ, які трапляються нечасто, людство завжди відноситься особливо, чекає з радістю або з побоюванням. Переступний рік більшість людей пов'язують з подіями, які докорінно змінюють життя і не завжди ті зміни зі знаком плюс.
Мировой финансовый кризис выпал на высокосный год, по-моему, в 2008 году. А дальше что? Ряд террористических актов, но в основном по Европе в 2016 году были. А пандемия у нас волшебная началась, да, в 2020 году. То есть, в принципе, есть события, которые нас могли впечатлить, и мы могли их соотнести и привязать их к высокосному году.
Якщо зануритися в історію, можна пригадати ще ряд подій, які трапилися у переступні роки. Це катастрофа «Титаніка», падіння Тунгуського метеориту і тощо. Однак, з іншого боку, багато значних трагічних подій траплялися і у звичайні роки, говорить Тетяна Літвинова.
Первая мировая война, Вторая мировая, революция 17 года. Эти вещи вообще никак не соотносятся с высокосными годами. Поэтому, мне кажется, ожидать каких-то особых катастроф или чего-то такого не особо приятного от высокосного года не стоит.
Переступні роки можна назвати не трагічними, а скоріше поворотними, каже астролог.
Некоторые аспекты складываются на небе так, что они закладывают какие-то события. Например, смену лидеров, разных лидеров, лидера страны, например, президентов и так далее. То есть такие случаи нередки, это правда.
В цілому говорити про те, що переступний рік є якимось містичним, не варто, наголошує Тетяна Літвінова.
Я бы не стала наделять высокосный год какой-то мистикой особой. Вот правда, не стала бы. Просто предлагаю слушателям и зрителям вашей передачи проанализировать, что происходило лично в их жизни, допустим, в 2020, 2016, 2012, 2008, 2004, 2000 году.
Все індивідуально, вважає астролог. І навіть якщо у переступний рік відбуваються якісь трагічні події, вони можуть торкнутися не всіх людей. А щодо 29 лютого, то цей день можна сприйняти як нову можливість, радить Тетяна Літвінова.
Обычно у нас 365 возможностей в году, а в этом году на одну возможность больше. А каждый решает для себя для чего. На возможность стать лучше, на возможность обнять близких, И так можно перечислять до бесконечности.
Також цього року багато так званих дзеркальних дат, кілька з них були у лютому. Наприклад, знаковий для України день 24.02.2024. Такі дати Тетяна Літвінова називає портальними. Для деяких людей вони можуть приносити значні зміни, але це скоріше коридор можливостей, і боятися таких дат не слід.
Воєнні реалії змінили ставлення українців до багатьох речей. Так сталося і з 29 лютого, що раніше вважали днем особливим або вкрай невдалим, або навпаки найщасливішим. І як в свою чергу ставляться мешканці Одеси до цієї дати, що випадає раз на 4 роки, дізнавалася наша знімальна група.
Календар, в якому 365 діб і раз на рік додатковий день, 29 лютого, з'явився ще до нашої ери завдяки Юлію Цезарю, тому й зветься Юліанським. Земля робить повний виток навколо сонця за 365 днів, 5 годин, 48 хвилин і 46 секунд. Ці секунди, хвилини й години складаються в одну зайву добу за кожні 4 оберти Землі навколо сонця. Деякі люди надають цьому дню особливий навіть містичний сенс. Однак одесити не вбачають особливої магічної сили в останньому дню лютого у високосний або переступний рік. Про це свідчать відповіді мешканців міста.
Вважаю, що цей також день, як всі інші, тому нічого особливого. Головне, щоб було тихо.
Чесно кажучи, зараз всі дні як один проходять, тому і 29 теж не особливе.
Останній день зими, та ще й такий незвичайний, один на 4 роки, ви з ним щось пов'язуєте або, може, якісь прикмети?
Ні. Вірю в любов і в себе.
Сьогодення накладає відбиток на сприйняття дат. Цінність 29 лютого у воєнний час залежить від того, чи буде день спокійним.
Просто <laughs> якийсь плюс один день. Я дуже сподіваюся, що він буде гарним.
З стаканчиком запашної кави тут в сквері, дивлячись на сонце, і надіятися, що буде тихо, спокійно. Чесно, хочеться насолодитися цим. Як сьогодні. Гарно так.
Для когось день 29 лютого не відрізняється від інших, а хтось святкує день народження один раз на 4 роки саме в цю дату. Шанс народитися у цей день у людини випадає раз у 1500.
Нам пощастило зустріти на вулиці одеситку, родина якої 29 лютого має свою іменинницю.
У моїй племінниці день народження, так, їй 16 років, тому будемо вітати її. Ну, маленьке свято. На жаль, На наш час ми не можемо сильно свята робити.
А 3 роки що робите?
Першого числа, 1 березня відмічаємо.
А народилась 29 лютого.
29-го, так.
А племінниця, вона якась незвичайна, що народилася у такий день.
Вона сама гарна в мене, сама гарна племінниця.
Закінчення зими і прихід весни був святом для наших предків. І сьогодні є родини, у яких це зустрічають по-особливому, радіючи теплу й пробудженню природи.
Ми відмічаємо з сином перший день весни. <laughs> Тому для нас ми вже готуємося 1 березня відзначати. Зараз в ці роки побачитися з рідними. Тобто ми вже, щоб не лише ми з сином були, а щоб і <laughs> інша родина доєдналася, то це буде найкраще. І в цьому році саме так і плануємо.
Одесити пов'язують 29 лютого не з забобонами, а з важливими справами, які потрібно робити вже навесні. Адже весна приходить не тільки на вулиці міста, а й на фронт, де воюють захисники.
В мене з весною пов'язані інші потреби хлопців, знайомих на війні, тому ми будемо дивитися по погоді і обирати щось нове, щоб їм допомогти. Це єдине, на що ми звертаємо увагу, коли змінюється сезон. Бо там починаються дощі, там починаються інші потреби, і ти пробуєш допомогти людям.
Справи роблять день особливим, і це не залежить від календарної дати. Ще Іоанн Златоуст писав: «День буває дурний або хороший не за своєю природою, тому що день від дня нічим не відрізняється, але за нашою безтурботністю або нашою старанністю».
Об'єднати українців довкола книги як важливої життєвої цінності. Вже цієї весни в Україні пройде національний тиждень читання, присвячений поезії. Залучитися до нього запрошують і одеситів.
Цього року Національний тиждень читання присвячений темі «Дім», адже саме поняття рідного дому набуло особливого значення для кожного з нас, особливо в умовах воєнного стану. Під час тижня поезії відбуватимуться читання віршів, зустрічі з митцями, читацькі зустрічі, воркшопи, лекції, вікторини та інші заходи. Кожен зможе знайти щось близьке саме для себе. А для поетів це можливість представити свою творчість широкій аудиторії. Ініціатори сподіваються, що свято поезії допоможе об'єднати українців навколо вічних цінностей – родини, дому та батьківщини. Адже саме в єдності запорука нашої перемоги. Національний тиждень читання буде відбуватися з 16 по 24 березня.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.